Доброго вечора, ми з України. Я Захар Ключик. Сьогодні я готуватиму молочно-банановий коктейль "Солодкоїжка". Він готується з трьох інгредієнтів, а смак його вразить не лише дітей, але й дорослих. Ну що ж, не відволікаємось, хочі ж до роботи. І так, для приготування даного коктейлю нам знадобляться ось такі інгредієнти. Два банани, які я заздалегідь порізав на шматочки, 180 грам морозива, а також 200 мл молока. А подаватиму я ось такі чаші. Ми беремо ємність, ось вона, додаємо сюди 200 мл молока, додаємо сюди банани і додаємо ми морозиво. Збивати я буду все це за допомогою блендера 5 хвилин до однорідної маси. Але якщо у вас немає блендера, то ви можете скористатися міксером і змішувати протягом 10-15 хвилин. Минуло 5 хвилин, а це значить, що уже слід переливати його в ось таку чашку. Також додаємо сюди трубочку. О, дуже добре. Отже, наш молочно-банановий коктейль "Солодкоїжка" готовий. В літню пору це саме те, що доктор приписав, як кажуть в народі. А я вам всім дякую за увагу. До побачення. Все буде Україна!